Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після вчорашнього дзвінка Трампа до Кремля двійників Путіна, які залишилися живі, відправили по бункерах, адже паралельно з цим мали відбутися ядерні навчання США, і вони відбулися настільки вдало, що Кремль втратив свої останні козирі станом на дев'ятнадцяте листопада. Ядерна зброя Р Ф повністю себе скомпрометувала. Літак із червоною кнопкою президентського спеціального льотного загону Росія Ту двісті чотирнадцять Пу вилетів із Внуково в бік Санкт-Петербурга. Пу у назві літака означає, що на ньому встановлено пункт управління, та сама червона кнопка. Сам двійник Путіна зараз в Кореї. У той же час згодом стало відомо, що один із бортів управління Ту рухнув поблизу Краснодара під час землетрусу. Ситуація загострюється, до Москви хтось не долетів. На Росії почався справжній літакопад. Політолог із Вашингтону Андрій Піонтковський вважає, що є причини, які забороняють Путіну використовувати ядерну зброю. Про це він сказав в ефірі телеканалу «Еспресо». Вірогідність застосування Росією ядерної зброї наближається до нуля. Мої чотири так звані «ні» від Піонтковського. По-перше, це нічого не змінює у перебігу війни. Припустимо, він вдарить по якомусь українському місту або, як тепер пропонують, по польській Познані, для того, щоб Америка, як вони розраховують, продемонструвала свою безпомічність, не відповівши, і вона тоді розвалиться. Цікавий, до речі, підхід до виправдання своїх злочинів. Як Путін сказав, ми помстимося Заходу за їхні минулі та майбутні злочини. По-друге, Путіну пояснили американці ще у жовтні, що буде за цей удар. Путіна просто вб'ють. Ще одна причина: Путіна немає кнопки, яку можна натиснути, щоб завдати ядерного удару. Ця ядерна кнопка – це метафора. Ядерний удар вимагає взаємодію дюжини офіцерів, Генерального штабу, рядових військ і так далі. Наступна причина – це катастрофічна позиція Китаю, який дуже жорстко забороняє їм це робити. Але, бачите, таким от ударом по Запорізькій ГЕС майже всі причини знімаються, зазначив Піонтковський. За словами політолога, Путін розлючений тією дією причин, які забороняють йому використовувати ядерну зброю. Більш вірогідно, що Путін може підірвати на території Курської Росії АЕС і оголосити велетенську катастрофу в Росії, її припинення війни. Те, що він не здатен, боїться і не зможе здійснити ядерний напад, посилює шанси його компромісарної якоїсь іншої катастрофи, на яку він може наважитися. Крім того, є ще й інші опції схожих катастроф, талановитий титановий завод в Криму. Якщо Крим втрачається, пропадає, тоді до чортової матері передамо його зараженим. Це серйозніше, ніж ядерна зброя, підкреслив Піонтковський. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.